Лі Білецька, мисткиня з Херсона, разом з чоловіком і донькою залишила рідне місто. Роботи Лі стали частиною проєкту «Резиденція в окупації». Фоторобота «Буча», створена після викриття злочинів російських військових у місті під Києвом, одна зі знакових для неї в рамках проєкту, розказала дівчина.
Коли ти в окупованому місті і не маєш змогу вийти на свою головну площу, відкрито, не знаю, показувати, <laughs> наскільки це нелюдське людям або істотам зі зброєю, наскільки ти не можеш самотужки повністю знищити, <clears throat> перепрошую всіх, хто до цього причетний. Єдиним способом було насправді якось позбавити тих цих емоцій, які мало не почали мене спалювати за моїми відчуттями. Це через фотографію.
Роботи Лі презентували в Одесі разом з картинами інших херсонських митців в рамках проєктів «Резиденція в окупації» та «Анімація арт-опору в окупації». Всього у проєктах беруть участь вісім митців та мисткинь, розказала координаторка Юлія Манукян. Четверо з учасників залишаються в окупації. Ідея проєкту виникла, коли ще всі були там.
Щоб якось підтримати, надихнути друг друга, один одного, щоб якось, ну, щоб ми почувалися в якійсь своїй бульбашці, в якійсь там умовній безпеці. Ми домовилися. Я запропонувала всім, запропонувала деяким митцям організувати цю резиденцію в окупації, і п'ятеро з цих людей зголосилися відразу, і ми зустрічалися у майстерні одного з митців.
Історик Сергій Дяченко говорить, основне його завдання – розповісти, що Херсон – місто, наповнене українською культурою від самого свого початку.
І сприймають малюнки і анімацію по всьому світу, і не потрібен переклад тут. І у цьому їх сила. Ця анімація, вона для того і робиться, аби просто зачепився, зачепилося око за них, за ці роботи. А потім за, за посиланням уже той, хто це побачив, зможе прочитати більш інформацію і про те, що відбувається в Україні, і про те, що відбувається в окупації. Ну, такий сенс.
Ще одна мета – повернути спілкування митцям, які втратили його через війну та окупацію, відновити зв'язок зі світлом, розказала Юлія Манукян. Наступну презентацію заплановано в Ужгороді. Проєкт триватиме до листопада. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.